Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні нарешті хочу вам показати новинки, які я привезла з швейцарської теплиці. Але перед тим, як виставити тут своїх новеньких дівчат, хочу трошки, ну, похвалитись, не знаю. Ем, у мене така в цьому році спроба. Я вирішила вирос, е, проростити, виростити декілька е, таких екзотичних рослинок. Ну, сама перша, дуже багато хто її вирощує, це авокадо. Ну, авокадо я взяла найбільше, яке в мене, бачите, яка здорова тут кісточка, дуже велике авокадо, таке воно було десь до пів кіла саме авокадо. Я, в принципі, полюбляю. І от воно стартонуло, у мене якось сиділо ці, ціле літо і стартонуло тільки на осінь. І ось так стартує. Оце горе я ще трохи не, ще ми з ним кумекаємо, що, що нам треба. Це в мене папая, яку я купувала таким невеличкою відростком в Португалії, як була ці, цим літом. І от поки що, ну, я її занесла в хату, наче в неї їй там краще. На веранді їй прохолоднувато. Тому я її занесла в хату і поставила перед вікном. І от вже нові листочки, він більш, більш зелененький, такі, більш такі е, гарнюнькі. А то вона мені все скидала, виростить і скине, і пожовкне. Так, оце, це також я привезла кісточку е, манго, дуже добре таке манго було також в Португалії, і я його проростила. І, в принципі, воно себе непогано почуває. Ось це воно стояло коло вікна на веранді, і е, перші холоди йому не сподобалось, тому я також її занесла е, в хату, поставила на коло вікна, і от вони разом із цією, з папаєю разом. А це я купила вже, якщо ви бачите, величеньке таке е, деревце. Хочу спробувати, це в нас лічі. Ось, ось привезла я їх з Іспанії. І воно таке кучерявий був, багато, це старі листочки. Ну, якось в кінці вересня все скинуло, думаю, ну, пропало, бачите, все туди. Я навіть не витягувала. І ось вона тижні два назад, я трошки попідрізала верхушки, і ось Прокинулась, вона почала давати нові ем, пагони. Оце, на жаль, вчора ми тут з котом не розвернулися і воно впало такі ще молоденькі листочки. А бачите, впало трошки, його, їх повредило. Ну, в общем, дивлюсь, не знаю, що буде. Цей стоїть на веранді поки що, ну, поки росте, от прокидається, то я так думаю, все добре. Не знаю, що з цього вийде. У мене <laughs> донька старша дуже-дуже полюбляє лічі. Ну, не знаю, будуть у нас це привите, це прямо в цьому в квітникові я купляла, в квітниковому спеціальному магазині. В принципі, сказали, повинно дати також як плоди. Якщо із кісточок це чи буде, чи не буде, то ось тут повинно бути. Ну, не знаю коли, і все ж таки, чи зможу я його витягнути, чи ні. Але взяла попробувати. Ну, це таке невеличке вступлення, а зараз підемо дивитися новинки, які я декілька новинок знайшла і в магазині. Ну, покажу всі новинки і Швейцарії, і так. Ну що, якось їх виставляла, виставляла, ну, от як є, так і є. Привезла я ем, шість рослинок для себе. І взяла три рослинки для однієї орхозависимої, як я. Ем, і вони вже поїхали в Україну е, учора, тому не покажу. Е, то вже хай я <laughs> сама ем, Марина вам покаже, якщо захоче, що до неї прийшло. Почнемо із самого манюнького. Ось так, якщо ви там бачили, я показувала дуже багато скальниць, дуже багато було е- софронітісів. І от я взяла собі софронітіса, ось такого. Е- брала з бутончиками, і ось, ось цей софронітіс е- чотири дні як відкрився, а цей відкрився тільки сьогодні. І щоб ви розуміли, він два рази менший. Ну, софронітіс, е, в них є така тенденція, що вони можуть дорожче, ну як, наганяти свої квіточки. От у Олени із Англії, в неї там е, в основному софронітці, як відкриваються такі манюньки, а потім показують через тиждень, а вони вже такі велетні. Ну, е, стоїть він в мене, поставила маленький orchidarium. Ось так вони, бачите, сам він на блоці, але його поставили, посадили там отакі камінчики. Так що я його чіпати не буду, хай він так і зростає.
Також я взяла, я по весні брала, якщо хто е, слідкує, е, ми були з вами по весні в цій теплиці, я взяла ось такого Жоану Квін. Це анцидіум, е, такий в нього жовті з темно-коричневими, майже чорними такими е, квіточки. І тоді в мене його е, якби вициганила також Марина Теліш, і цього разу я собі його взяла. Брала такий, наче гарна псевдобульба, ну, такий, подивимося, чи проквітне він, ну, по весні повинен квітнути, значить, він повинен мені дати або з цього новий квітонос і доростити, або дати нову псевдобульбу і з неї виростити. Ну, подивимося. Ну, таки взяла, бо він мені тоді сподобався і цього разу також сподобався. Так, послідуючий ось такий велетень. Е, в нього тут два квітоносики. Якщо бачите, тут уже формується і послідуючий. Тут револьверне квітіння. Дуже велика рослина. Я на неї дуже запала, тому що мені е, подобається цей сорт орхідей. І, е, щоб ви розуміли, два роки по тому я купувала ось цього. Ось це, це, це той самий, та сама рослинка. Ем, тут було три псевдобульби, бачите, трошки від, е, він їх пропав, але далі зростає. Я так думала, що вже з оцих бульб буду бачити, е, може буду виглядати цвітіння. Але коли я побачила ось це, думаю, да, ждати мені ще довго. Е, от і виходить, коли інколи беремо малят, думаємо, подешевше вирощу і буде мені квіточка. Уже два роки я вирощую, як то, я так думаю, ще мені два роки її вирощувати може, щоб були отакі, псев, отакі бульби. Ну і подивимося, хто це. Тут дуже-дуже залізло. Зараз витягну і покажу, хто ж це такий. Ось такий бульбофілом. Ешінолабум. Це один із, ну, в цього бульбофілома одні із самих е, великих квіточок для бульбофілома. Ну, е, поки що е, розвиваються бутончики добре. Я їх підв'язала, взагалі-то вони е, в свободному, ну так, з двох сторон звисають. Я їх поставила під лампу, і поки що, поки що е, вони зростають. І хочу по весні е, його поділити. Оце, що висить, що е, хочу так зрізати і посадити, щоб було дві, ну, е, Е, так, в мене задумка, брала майже найбільшу рослину, ну, щоб ви розуміли, який масштаб мене ще жде, щоб оцю <laughs> виростити. Ну, будемо вирощувати. А вже е, захотілося, захотілося мені е, вже е, великої рослинки. Так, ще одна рослинка, якщо ви дивилися огляд оранжереї там, ем, то там він був. Я зроблю скріншот і зроблю вам, вставлю фото, як вони квітли. У мене вже, бачите, вони вже повністю відквітли. Ну, вони вже були під кінець, коли я її купувала, він мені казав. Ось так вона називається, ця е, орхідейка. Е, це вперше я бачу таку орхідею, і от, е, от таке коріння. Ну, ви знаєте, що в тій теплиці там от що, що, а коріння у орхідей дуже шикарне, особливо у ванд, особливо катлеї на блоці. Ну, дуже шикарно, тому хочу спробувати. Всі ці орхідеї, вони якби такого, знаєте, прохолодного або помірного зростання, тому що в мене е, умови такі, що тропіки, страшні тропіки, я не зможу їм зробити, тому я завжди вибираю орхідейки, які можуть е, перезимувати в такій десь шістнадцять-чотирнадцять градусів е, температурі. Так що рослинка гарненька, надіюсь, що і в мене їй сподобається. Це е, і ще одна рослинка, яку я взяла. Ось така красунька. Ось так вона називається. Вона в мене вже була, знаєте, такі помаранчеві, гарненькі такі е, квіточки. Але та рослинка була дуже маленька, дала тільки одну квіточку мені і е, ну, не справились ми з нею. Тому взяла тут, бачите, дві, е, втричі більше, ніж та, що в мене була. Тому надіюсь, що е, ми з нею справимось. Також вона в мене в маленькому е, орхідаріумі, щоб була волога і щоб було світло. Так що подивимося. І хочу вам показати велетня, якого я звідти привезла. <laughs> Ось такого велетня. Це, як вам сказати, подарунок. Ну, в якому смислі подарунок? Там є от карточка, де кожного разу, коли ти купуєш, тобі дають очки. І цього разу вийшло, що в мене було достатньо очків, і це десь виходить, що десь на тридцять п'ять сорок євро я можу собі вибрати рослинку.
І от я все оце вибрала, він мені посчитав, плюс, ну, в мене там було, бо я ж в цьому році ще весною була, ну, в общем, вийшло в мене із орхідеями Марини, із моїми орхідеями, із тими орхідеями, що я по весні купувала, вийшло в мене, що я забила е, цю карточку е, очками, і він мені сказав, що ви можете вибрати е, якусь рослинку. І ось, якщо вже брати, то таке ж мав, взяв у руки, <laughs> маєш щось. Взяла ось таку красуню. <laughs> Він так засміявся, каже: о, ви любите, що побільше. Кажу, ну вже якщо брати щось безплатно, то вже ж брати таке, щоб гарне-гарне було, не, не витягну, але покажу. Целогіна аспералта. Е, ось знову росту, подивлюся, дасть вона мені квітонос чи ні, але це майже як лікасти. Це дуже-дуже велика така е, целогіна, я трошки на них підзапала. Е, всі інші целогінки зараз в мене тільки почали зрощувати нові е, е, зрости, то подивлюся, проквітнуть чи ні, чи опять я щось запорола. Крістата так само ж жду, чи буде щось, чи не буде. Там ще він думає, чи буде квітонос, чи буде нова псевдобульба. Не знаю, не знаю. Ну, в общем, е, якщо брати безплатно, то брати найбільшу, майже найбільшу рослину по такій ціні в теплиці. От я собі взяла ось такий подарунок. Е, тепер по новій мені треба, ну я так думаю, за, за рік, за півтора, е, якщо там купуєш, забиваєш карту і десь раз в два роки, скажімо так, тобі е, можна вибрати там рослинку іменно в подарунок. Ось такі красуньки, які я привезла із теплиці, а зараз я вам покажу кілька новиночок фаленопсисів, які я знайшла останнім часом.
Ні, буде в другій частині, зроблю відео про фаленопсиси, новинки іншим відео, тому що виходить дуже-дуже длинне, тому вирішила поділити на дві частини. Так що в цій частині я вам презентувала орхідеї із швейцарської теплиці, а в наступному відео будуть новинки, які я знайшла в квіткових магазинах. Вибачайте, що я вас <laughs> ну як, анонсувала, але ну, дуже длинне відео буде. Всім гарного дня! Всім пока-пока!